Люди знають про Бога, но не знають Його. Топчуть храмів пороги, ну а користь з того? Шанують вустами, а ділом клянуть. Осеняють хрестами, далі брешуть, крадуть. Смерть зірве оцю маску, і скінчиться ігра, і предстати прийдеться перед троном Творця. І відкриються вчинки, що чинив на землі, всі хороші і злі, що так довго приховував ти у собі. Тоді Бог не спитає, чи хрещений був ти, і важливо лиш буде, чи спасений сам ти. Тільки ті, що омиті жертвою крові Христа, будуть в небо підняті у оселі Отця. І не буде там горя, ні гріха, ні війни. Сам Творець витре сльози всіх тих, хто за імення Його постраждав на землі. І важливо готовим лиш бути, щоб попасти туди. Перевір, друже, серце, чи прямуєш туди. Друг, ти знаєш про Бога, но не знаєш Його, і обманеш в кінцівки лиш себе самого. Не спасе християнство, спасає Христос. В нім любові постійність і утіха від сліз. Амінь.